Податковий університет в Ірпені, що на Київщині, відбудують. Канадці допомогли з архітектурним проєктом. Нині шукають спонсорів, які допоможуть фінансово, бо у держави на це грошей немає. Новий корпус буде інклюзивним і енергоефективним, ну а ще, кажуть, найсучаснішим в Європі. Попередньо вартість усіх робіт оцінюють у майже мільйон доларів. Більше Дар'я Цесарук розкаже.
В тому місці я очолював науково-дослідний інститут до 2016 року, і ми займалися ось там, на тому поверсі, де зараз одні тільки балки наукової діяльності.
Того кабінету, де вчителював Дмитро, більше немає, а до решти взагалі не дістатися. Там унизу, як і навкруги тепер, суцільна руїна.
По факту, в один прекрасний момент повністю все знищено, все згоріло, все пропало. У нас не було ні особових справ викладачів, бухгалтерської звітності, серверні потужності, все ми починали з нуля.
Останні 3 роки ця будівля від студентів і викладачів закрита на ключ. Вона аварійна. Тут не всюди є дах, його рештки все ще лежать на підлозі, стіни потріскалися, вікон нема зовсім.
Від цього всього не залишилося абсолютно нічого, тільки стіни, які випалені пожежами, і груда металобрухту.
Через коридор спортивна зала. Тут від снарядів і досі велетенські вирви.
Таких прильотів по університету було досить багато. У нас не було жодного даху в університеті, в який би не прилетіло артилерійські снаряди, артилерійські там міни.
Цей корпус податкового університету центральний. Він майже повністю згорів іще у березні 22-го. Вогонь усередині гасили тутешні працівники. Саме завдяки їм він не поширився й на інші.
24 березня 2022 року був великий обстріл і багато артилерійських прильотів припало саме на центральний корпус.
Фахівці будівлю вже обстежили, відбудовувати її сенсу немає.
Все втратило свою стійкість, все втратило кирпіч, там, той самий метал, це все, воно взагалі не придатне до використання. На місці цієї будівлі потрібно будувати щось нове.
Почати будівельні роботи освітяни готові хоч завтра, бо вже мають архітектурний проєкт, який обрали з-поміж півсотні їм презентованих.
Зареєструвалося на цьому конкурсі 497 учасників з 86 країн світу. І з цих 497 учасників нам подали 49 проєктів з 20 країн світу. Переміг ось такий проєкт.
Новий корпус буде скляним, інклюзивним, що немаловажливо, енергоефективним і найсучаснішим у Європі. За його будову візьмуться канадці, вартість робіт оцінюють у майже мільйон доларів.
Це поєднання міста З університетом. Це те, що буде характерно майбутнім університетам.
Але коли його почнуть зводити, невідомо. У держави грошей на новий корпус немає, тому спонсорів шукають за кордоном.
Наші американські партнери допомогли залучити найбільшу кількість архітектурних архітекторів, які зі світовим ім'ям, до цього проєкту. Я вважаю, що це дуже важливо, надважливо. Це вперше таки в Україні такий відбір з міжнародними партнерами. І це, як на мою думку, це якісний лотерейний квиток, завдяки якому цьому проєкту можна знайти фінансування і якісного проєкту. І потім цей проєкт потрібно буде показувати всім іншим.
Бо таких поруйнованих закладів освіти, зокрема, нині дуже багато. Доки будівництва ще нема, навчання у решті корпусів триває у звичному режимі. Його відновили майже одразу після окупації міста. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.